Наше вітання. Час новин на телеканалі Тиса один. Для будівництва об'їзних доріг Ракошина та Берегова Автодор планує викупити у власників земельні ділянки. Для цього людям необхідно оформити акти власності на землю. Про це повідомив головний дорожник краю під час наради в облдержадміністрації. Ділянка дороги в об'їзд Ракошина згідно з проектом складе понад чотири з половиною кілометри, а біля Берегова майже п'ятнадцять кілометрів. Найбільш актуальною залишається проблема відведення земельних ділянок для будівництва автошляхів. Щоб прискорити роботу над вирішенням усіх проблем, пов'язаних з будівництвом вищезгаданих об'їзних, в облдержадміністрації створять спеціальну комісію за участі фахівців обласних управлінь. Кошти Державного фонду регіонального розвитку витрачатимуть на заклади охорони здоров'я та освіти Закарпаття. Стан освоєння цих грошей на потреби області обговорили під час наради в облдержадміністрації. Цьогоріч з Державного фонду нашому краю передбачено більше двадцяти трьох мільйонів гривень. В область уже надійшло понад дванадцять мільйонів, половину з яких освоїли. Наразі проводять роботи на дев'яти об'єктах. Левову частину грошей планують використати на будівництво хірургічного корпусу обласної лікарні в Ужгороді, протитуберкульозної лікарні на Тячівщині, реконструкцію будівлі обласного центру нейрохірургії та будівництво акушерсько-гінекологічного корпусу в Рахові. Там, де освоїти всі кошти не встигають, розглядають питання щодо перерозподілу. Як повідомили у прес-центрі облдержадміністрації, у черзі на такий перерозподіл, зокрема Хустська спецшкола-інтернат, обласний падіюн та Мукачівський ліцей військово-фізичної підготовки. Освоїти кошти Держфонду регіонального розвитку потрібно до кінця року, інакше невикористані гроші повернуть до державної скарбниці. Закарпатській спільноті представили цьогорічне послання президента України до Верховної Ради про внутрішнє та зовнішнє становище України. В обласній державній адміністрації заслухати послання глави держави зібралися представники дипломатичних місій, державних та місцевих органів влади, бізнесу, неурядових громадських організацій, а також ректори вишів. Деталі у сюжеті.
Більше ста експертів, серед яких і представники Закарпаття, готували монументальний документ, який підбиває економічні, соціальні і політичні підсумки минулого року та визначає основні завдання року поточного.
Послання насправді це і великий аналітичний документ, над яким працює група експертів, і який являє собою квінтесенцію оцінок і оцінок ситуації в країні, в економічній, соціально-політичній сфері, безпековій сферах, а також завдання щодо подальшої політики в цих сферах.
На презентацію послання президента України до Верховної Ради в Ужгороді запросили представників дипломатичних місій, органів місцевого самоврядування, неурядових інституцій, керівників закарпатських вишів, правоохоронних структур, ділових кіл. Оскільки, вважають експерти, з досягненнями та проблемами, а також пріоритетами стратегічного курсу варто ознайомити найширші верстви населення. Зважаючи ж на географічне розташування Закарпаття, такою нагодою слід скористатися із урахуванням ширшого масштабу.
Цьогорічне послання має інший, ніж минулого року, формат. Наразі воно представлено у вигляді чотирьох тематичних доповідей. Це економіка України у дві тисячі одинадцятому році, поступ і суперечності після кризового відновлення, це правовий політика, політико-правовий розвиток України у загальноєвропейському просторі, національні пріоритети гуманітарної політики і, відповідно, пошук національних відповідей на глобальні виклики, тобто міжнародний контекст.
Монументальний аналіз пройденого та визначення завдань і ризиків прийдешнього, вважають в Ужгороді, додасть стрункості та системності тим рішенням, які нині почасти приймаються на інтуїтивному рівні та на базі власного досвіду.
Послання – це не тільки звіт про стан справ в державі, це в першу чергу привід для серйозної розмови про проблеми сьогодення і перспективи розвитку України. Проголосивши в дві тисячі десятому році курс на модернізацію, українська держава стала на шлях докорінних перетворень. Їхньою метою є утвердження сучасної України як країни високих економічних, політичних і соціальних стандартів.
Прискорення реформування економіки та соціальної сфери, гуманізація розвитку держави, ствердження національних інтересів України – лише частина глобальних намірів, визначених пріоритетними на дві тисячі дванадцятий. Учасники презентації, узявши участь в обговоренні документу, погоджуються.
Ще здолати глибинні проблеми.
Чимало з означеного вже пройдено, частина в процесі. Головне, щоб тактика не поступалася стратегії.
Реалізується низка пілотних проєктів.
Ужгородський посадовець вимагав хабар від біженця. Як повідомляє інформаційний портал «Новини Закарпаття», до правоохоронців надійшов протокол усної заяви жителя Нігерії, який тимчасово проживає в Ужгороді. Підставою для звернення до міліції стала наявність довідки про звернення за захистом в Україні. Дійсна вона до середини жовтня цього року. Отож, чоловікові необхідно було продовжити термін дії довідки. Тому він звернувся до заступника начальника Головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області у справах біженців. За інформацією видання, за видачу довідки посадовець вимагав і отримав від жителя Нігерії хабар у двісті доларів. Ужгородський міжрайонний суд прийняв проти чиновника міру запобіжного заходу у вигляді застави. Її розмір склав сімнадцять тисяч гривень. Колишнього міліціонера і прикордонника судитимуть за незаконне переправлення осіб через кордон. Прокуратура Закарпатської області вже пред'явила обвинувачення та направила до суду кримінальну справу за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон, яке вчинила організована група за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Як повідомили в прес-службі прокуратури області, в кінці квітня група з п'яти закарпатців, до якої увійшли колишній міліціонер та прикордонник, організували незаконне переправлення до країн Євросоюзу чотирьох нелегальних мігрантів з Сомалі. Їх планували довести до кордону у Великоберезнянський район, проте на дорозі їх викрили правоохоронці.
У Хусті припинили функціонування грального бізнесу. Працівники місцевої прокуратури разом з правоохоронцями виявили в центрі міста зал з гральними автоматами. У ході перевірки вилучили п'ять гральних апаратів та грошову виручку. Також встановили власника залу. Прокурор міста Хуст порушив кримінальну справу за частиною першої статті двісті третьої Кримінального кодексу. Як повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області, триває досудове слідство. І протягом минулого місяця обласні інспектори рибоохорони викрили майже сотню порушень. Кожне десяте стосувалося браконьєрства, зокрема й добування червонокнижних видів риб. Про стан рибного господарства області днями розповіли представники Закарпатдержрибоохорони. Вони окреслили сучасний стан галузі, перспективи та проблеми, які виникли останнім часом. Представники Держрибоохорони поділилися планами на майбутнє.
Зменшити собівартість продукції з риби та інших водних біоресурсів з метою забезпечення більш доступної її реалізації широким верствам населення. Зменшити роздрібну ціну риби та реалізацію її населенню за доступними цінами через фірмовий магазин. Створити сприятливе інвестиційне та конкурентне середовище для виробників продукції з риби та інших водних біоресурсів. Раціональне та цільове використання наданих в оренду водойм. Покращувати їх годівлю, що дасть можливість до дві тисячі шістнадцятого року збільшити вилов риби понад дві тисячі тонн або одну цілу шістдесят чотири сотих кілограма на душу населення.
Паперове мистецтво показали ужгородцям. У четвер в Музеї народної архітектури та побуту відкрилася ретроспективна виставка Емми Левадської під назвою «Карпатський гомін». Художниця експонувала своєрідні картини, зроблені з паперу. На виставці побувала і наша знімальна група.
Скальпель, ножиці, папір – ось усе, що треба Еммі Левадській для справжнього мистецтва. У Музеї народної архітектури та побуту художниця презентувала роботи у своєму улюбленому жанрі – паперовій графіці. Цією графікою пані Емма захоплюється вже близько десяти років. Така техніка виконання картин, за словами мисткині, найбільш демократична та дозволяє висвітлювати в живописі різноманітні теми.
Спочатку мене тяне на декоративно-прикладне народне мистецтво, тяне. Потім я ж не забуваю, що світ розвивається, тягнеться все вперед, е, е, міняється. Мене тяне потім і на експресію, і на яку-, на якусь динаміку. Останні роботи я вже зробила більш динамічні, не такі, як чисто в народному дусі. А, бо є в мене тут приклади народного, як оце на цій стінці, а є і приклади такого більш сучасного, експресивного. Те і те треба пробувати. До чого душа лежить.
Усього на розгляд публіки художниця виставила тридцять п'ять картин. Відвідувачі експозиції, як молодь, так і старші люди, належним чином оцінили просте і водночас емоційно насичене мистецтво Емми Левадської.
Мені дуже подобаються картини і художниця, і вона моя краща подруга, і приклад талановитості художниці вона для мене.
У її картинах є певна ота таємниця, яка якось передається з душею її.
Дуже подобається. Натхнення і взагалі, ну, емоції переповнюють.
Її, в неї є собственний стиль, цей, відчуття цієї, іменно якоїсь картини цієї.
Виставка паперового мистецтва триватиме протягом двох тижнів. Упродовж цього часу всі любителі живопису зможуть помилуватись оптимістичними картинами художниці. Адже радіти життю – основний принцип творчості Емми Левадської.
В Ужгороді презентували історико-етнографічний нарис «Закарпатська Гуцульщина». Автор Володимир Піпаш працював над виданням майже два роки. Як каже сам автор, це його спроба відповісти на питання, хто ж такі рахівські гуцули. Адже, зауважує науковець, Буковинська і Прикарпатська Гуцульщина наразі досліджені більше і краще. У книзі автор аналізує закарпатську частину гуцульського регіону. Зокрема, детально з'ясовує її межі, розглядає версії щодо походження гуцулів, висвітлює процес заселення Закарпатської Гуцульщини. Крім того, описує особливості господарювання та духовну культуру цього народу. Також автор не оминув увагою таку сторінку в історії, як Гуцульська республіка. На цьому у мене поки що все. Підсумуємо новини дня, як завжди, о дев'ятнадцятій. Тоді ж і побачимося. Гарного дня!